Мабуть, головною новиною минулого тижня був вихід серіальної адаптації манги One Piece від Netflix. Стрімінговий гігант уже давно намагається вдало адаптувати аніме в кіношний серіал, і зазвичай з цього виходить щось не дуже добре, як от Death Note. Так чи вдалось цього разу? На мою персональну думку, так, вдалось. Тайтл вийшов чудовим, хоча не без своїх мінусів. Давайте спробуємо швиденько розібратись. Без спойлерів. Для тих, хто зовсім не в курсі, One Piece – це найбільш продавана манга в історії людства, яка оповідає про піратські пригоди Манкі Ді Луфі та його команди. Але жодного Карибського моря ви тут не знайдете. Фентезійний світ One Piece абсолютно відірваний від нашої реальності, диявольські фрукти, які дають людям, що їх з'їли суперсили, карта світу, на якій практично немає континентів, різноманітні раси, наприклад, риболюди та мінки. Загалом це класичний і чудовий батл шонен, де головний герой та його накама з тусанами прокладають собі шлях вперед до легендарного скарбу One Piece. Що серіалу вдається неймовірно добре, так це вжати всю суть і сенс першоджерела до кіношного формату, не втративши нічого важливого. Так, більшість другорядних персонажів навіть не з'явиться, а великі шматки арок просто йдуть в сміття. Але якщо ви візьметесь читати mangua в тому місці, де закінчився серіал, то чудово будете розуміти всі контексти, тому що найважливіше було збережено і передано. Більше того, усі канонічні сцени також збережено і перенесено практично кадр в кадр. Недарма до серіалу дуже активно був залучений автор оригіналу Ейчіро Ода. Також хочеться хвалити каст. Актори чудово вписались в ролі, навіть другорядні. Місцевий Багі міг би хоч зараз іти грати Джокера в фільми ді сі. В мене були деякі побоювання щодо Санджі, але він по факту чудовий. В декорації фільму вклали багато грошей, і це видно. Повністю відбудовані кораблі додають свого шарму, а те, що не змогли побудувати, те чудово намалювали в три де. Але ось для кого не хватило три де, так це для риболюдей. На жаль, вони жалюгідна копія себе з першоджерела. Арлонг вийшов не надто вищим за Луфі, і навіть сам серіал з цього жартує. А кількість резини, накладеної на бідних акторів, місцями вражає. І задаєшся питанням, хто тут насправді резиновий хлопчик. Рішення, звісно, зрозуміле, бо малювати це все в три де було б надто дорого. У зв'язку з цим трішки переживаю за долю та дизайн Чоппера, який у моєму розумінні повинен бути повністю виконаний у три де. До плюсів варто однозначно віднести музику. Оригінальні треки та ремікси з аніме – усе тут виконано чудово. Тема Арлонга взагалі підходить йому просто неймовірно. А ось що справді здивувало, так це кривавість. Манга особливо таким не відрізняється, вона доволі family-friendly і взагалі Ода рідко кого вбиває не у флешбеках. А тут маємо Зоро, який в перших же серіях розрізає агента Baroque Works пополам, а потім ще й носиться частину серії з його трупом. Неочікувано, хоча й не скажу, що погано. Якість битв також не ідеальна, як на мій смак.
Хотіли повністю відтворити манга-естетику, але місцями це виглядало дивно і не епічно. Те, що бій Зоро та Міхоука майже покадрово відтворює оригінал, це скоріше мінус, ніж плюс. Але разом з тим загальний рівень цілком пристойний, а фінальна битва з Арлонгом взагалі чудова. Але насправді це все дрібниці. Головне питання, яке я ставив собі перед переглядом, чи буде цей серіал цікаво дивитись? Чи захочеться мені включити наступну серію одразу по завершенню першої? І відповідь тут однозначно так. Серіал добре збудований, він цікавий та інтригує. Темп оповіді чудовий, а флешбеки лише додають контексту і значення подіям, які відбуваються тут і зараз. Звісно, комусь, хто не знає, що таке One Piece, дизайни персонажів можуть здатись занадто крінжовими, а всі події будуть віддавати мультяшною буфанадою. Але на правах людини, яка слідкує за One Piece в онгоїнгу, хочу вам сказати, все саме так і задумано. В цьому є сенс навіть з сюжетної точки зору. В серіалі є, звісно, ряд інших мінусів та плюсів, але це маловажливо. Його хочеться дивитись, йому хочеться пробачати косяки, це справді хороший серіал. Тож так, Netflix нарешті вдалося зробити найкращу адаптацію манги та аніме в кіно. Дуже сподіваюся, що цифри переглядів не підведуть і ми побачимо наступні сезони. О, ледь не забув, серіал доступний з українським дубляжем на Netflix. Я дивився англійською, тому цікаво буде почитати в коментарях вашу думку стосовно якості дубляжу та вдалості адаптації.
Запевняю вас, ви можете довірити мені вогнепальну зброю. Шкода, що ви довірили мені вогнепальну зброю, а тепер ви врачите кармани, пупсик.
Усім привіт, з вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Цього разу розповім вам про те, як хентайний малюнок зміг розгнівати фанатів, співпрацю Джоджо зі світом моди, яку нову mangua рекомендують японці та цілу купу меха-анонсів, причому як анімешних, так і реальних. Що робити ви і так знаєте, ставте вподобайку, хапайте смаколики та вмощуйтесь позручніше. Ми починаємо.
プレゼントを配りに行くか。
Останнім часом все більше мангак роблять малюнки на замовлення фанатів. В основному для цього використовують сайти Pixiv Fanbox та Skeb, де можна розміщувати в тому числі й контент з рейтингом вісімнадцять плюс. Проте іноді такі замовлення викликають значну хвилю невдоволення користувачів. Цього разу під роздачу потрапила Azu, авторка ечі комедії «Фокусниця-старшокласниця». У мангаки замовили еротичний малюнок головної героїні в оточенні групи чоловіків. Частина фанатів манги була розлючена таким малюнком, а хтось навіть пішов виправляти сторінку твору у Вікіпедії. В опис сюжету додали речення про те, що головна героїня має безліч сексуальних партнерів. Що за маразм? А далі мангака обрала найгірший спосіб пояснення ситуації. Вона назвала покидьком людину, яка змінила опис Вікіпедії. Azu пояснила, що головна героїня твору залишається хорошою цнотливою дівчиною, а еротичні малюнки слід сприймати окремо від основного твору. Якщо деякі люди цього не розуміють, їм не варто дивитись хентай, адже він розрахований на дорослих, а ці люди явно ще діти в плані розумового розвитку. Після такої відповіді негативних коментарів стало тільки більше. В результаті мангака не витримала і видалила свої акаунти в соцмережах. Який урок можемо з цього винести? Ти можеш бути тисячу раз правий, але якщо обрав невірний тон і слова, то натовп все рівно тебе затопче.
В Японії почали продавати пілотованих мехароботів. Компанія з виробництва аграрної техніки Tsubame Industries презентувала свого робота ARCHAX. Для створення дизайну запросили Шоджі Каваморі, творця культової аніме-франшизи Макрос. Також до процесу створення був залучений Хіронорі Іші, який до цього займався величезною рухомою статуєю Гандам у Йокогамі. Висота ARCHAX чотири з половиною метра, вага три з половиною тони. Робот може рухати торсом, руками і навіть пальцями. Також є спеціальний режим поїздки. Всередині у пілота є чотири екрани, дві педалі руху, джойстики управління та навіть кондиціонер. Наразі творці розглядають робота як штучний товар для фанів і порівнюють його купівлю з колекціонуванням елітних автомобілів. Меха коштує майже три мільйони доларів, а очікувати її виготовлення доведеться рік-півтора. Поки що це виглядає як крута іграшка для ентузіастів, але хто знає, можливо, меха баталії з аніме не так вже й далеко. Ну, а для тих, у кого немає зайвих мільйонів доларів, але є бажання пілотувати власного робота, вийшла гра Armored Core шість від From Software. Минула частина виходила ще десять років тому і, дивлячись на купу позитивних оцінок в Стімі, повернення вийшло вдалим. Не можу назвати себе великим фаном таких ігор, але по трейлерам ігролад виглядає доволі жваво, хоча й трохи одноманітно. А бос-файти навіть чимось нагадують коронні соулзлайки студії. Окремою грою в грі можна назвати різноманітні можливості кастомізації. Люди вже собі будували і гандамів, і Єву, навіть лінкор Ямато ентузіасти відтворити спробували. Одним словом, якщо ви фан жанру, Armored Core шість має бути чудовою розвагою. Але навіть на цьому новини про мехи не завершуються. З'явився трейлер нового аніме студії НАТ Bullbuster. Минулий проєкт студії під назвою Decadence мав чудову сюжетну зав'язку, цікавий світ, але простувату історію. Загалом приємна річ на один раз. Bullbuster розповість про молодого інженера Тецуру Окіно, який разом із власноручно зібраним роботом влаштовується до компанії з винищення небезпечних тварин Hato Industries. Це скромна компанія, в якій доводиться рахувати кожну копійку, тож робота виявляється складною і небезпечною. Крім того, працівники компанії знаходять невідому форму життя, з якою буде важко розправитись. Жанр меха вже давно в стагнації і цікаві тайтли видає добре, якщо раз в рік. Глянемо, чи це буде цьогорічна вартісна меха, чи черговий середняк. В будь-якому разі чекаю на реліз четвертого жовтня. Франшиза JoJo's Bizarre Adventure тісно пов'язана зі світом моди. З одного боку, мангака Хірохіко Аракі надихається одягом різноманітних брендів, на кшталт Gucci та Versace, при створенні дизайнів персонажів. З іншого ж, представники світу моди теж не проти взяти собі ідей майстра. Японський бренд одягу Pameo Pose зараз святкує свою десяту річницю. На честь цього було проведено презентацію нової лінійки одягу, значна частина якого надихалась п'ятою частиною JoJo Golden Wind. Чому на деяких фотографіях моделі дивляться в камеру так, ніби хочуть з'їсти оператора живцем, Я не знаю. Все ж не дуже знайомий із законами моди. Зараз на сайті бренду нічого придбати уже не можна, фанати швидко змели все з поличок. Але десь всередині вересня має бути поповнення товарів. До речі, виявляється, минулого року Памео Пол вже створював костюми із шостої частини JoJo Stone Ocean. Виглядало це теж непогано. Минулого тижня провели щорічну премію Next Manga Awards, де користувачі голосують за свою улюблену mangua, в якій поки що вийшло менше п'яти томів. Посилання на повний список я залишу в описі, а тут пройдусь по призерам. В категорії друкованої манги третє місце дісталося манзі «Смертні гріхи сім'ї Ічіносе». Це історія про сім'ю, в якій всі втратили пам'ять після автокатастрофи. Починається все як мила комедія, але дуже швидко сюжет звертає в сторону тяжкої драми про зламаних людей. Сильно спойлерити не буду, просто скажу, що тут море неочікуваних поворотів. Як тільки думаєш, що зрозумів, про що історія, автор моментально показує, що це зовсім не так. Друге місце дісталося новому твору авторки «Сталевого алхіміка» Хірому Аракаві. Манга «Демони царства тіней» розповідає про звичайного хлопця Юру, який виріс у віддаленому від цивілізації селі. Одного дня на його село нападають невідомі на гелікоптерах та вбивають всіх жителів, у тому числі і його рідну сестру. В останній момент Юру випадково викликає собі на допомогу духів та вирушає на пошуки пояснення того, що відбулося. А перше місце дісталось комедії з дивною назвою «У шкільній раді також є дірки». Вона розповідає про Рижка Мідзуное Уме. Аби покращити свої оцінки, він вирішує вступити до шкільної ради, але виявляється, що всі там не сповна розуму. Наприклад, нахабна і задиркувата дівчина насправді хлопець у жіночій формі. Все ж японці обожнюють такі комедії з ексцентричним гумором. В категорії онлайн-манги на третьому місці свіжий хіт «Війни в дитячому садку». Це кривава комедія про садочок для дітей еліти. Аби якнайкраще захистити дітей, наглядачем туди наймають колишню кілерку Ріту. Так вона зможе скоротити свій тюремний строк, а заодно знайти багатого чоловіка. Друге місце дісталось манзі «Старий чоловік, який реінкарнувався у кота». Без коментарів. А на першому місці романтична історія «Хлопець, який її зацікавив, виявився зовсім не хлопцем». Головна героїня, тендітна школярка Ая, закохалась у брутального хлопця в музичному магазині, але згодом виявляється, що цей хлопець насправді її однокласниця. Звучить це дуже мило. А ви читали щось із списку переможців? Розкажіть про ваші враження в коментарях. Автор «Магічної битви» розповів про джерело натхнення для Годжо. Акутамі Ґеґе багато чого взяв із шоненів двохтисячних. Наприклад, він неодноразово наголошував на своїй любові до манги Бліч. Багато фанів будували теорії про те, що прообразом Годжо був Какаші із Наруто. В плані твору фанати вгадали, а от із персонажем вони помилились. Про це стало відомо після спільного інтерв'ю авторів Наруто та Магічної битви. Автор Магічної битви зізнався, що Годжо він придумав, дивлячись на другорядного персонажа Наруто Тобітаке Тонбо. У відповідь на таку новину Масаші Кішімото розсміявся та сказав, що навіть не пам'ятав імені цього дрібного персонажа. Та все ж таке повідомлення може виявитись просто жартом Акутамі. Адже він любить злити фанатів та розповідати про те, що Годжо не настільки крутий, як всім здається.
誰ってもう見えてたっつうの。おかっぱだろ。
А тепер швидкі новини. Нове аніме про Наруто відклали на невизначений термін, причиною називають необхідність покращити якість серіалу. Героїні Zombieland Saga з'явились у новому епізоді Зом сто. Зомбі-айдоли зіграли крихітні ролі другорядного плану, але сам факт кросоверу між двома аніме про зомбі звучить прикольно. Юрі аніме про інопланетянку Телепатка зоряного пилу вийде в жовтні. В Японії створили організацію, яка буде займатися архівацією манги та журналів. Дивно, що в них тільки зараз дійшли руки до цього. Аніме-фільм про сасних хлопців «Королівство кроликів» перенесено на літо двадцять четвертого. Третій сезон аніме B Project Idol почне трансляцію другого жовтня. Чіка Уміно повідомила, що її манга «Березневий лев» перейшла до фінального етапу. Щоправда, знаючи мангак, це може означати як те, що історія скінчиться через пару розділів, так і те, що вона закінчиться через пару років. Культова дитяча манга Дораемон отримає горор-випуск з коментарем від Джунджі Іто та плакатом, який світиться в темряві. Меха аніме Зега Пейн неочікувано отримає продовження. Перший сезон виходив ще в дві тисячі шостому. Манга Ініо Асано Dead Dead Demons D D D Destruction отримає аніме-адаптацію у форматі двох фільмів. Реліз заплановано на осінь двадцять четвертого. Нагадаю, що інша робота автора, Соланін, зараз на передзамовленні у нашої ідеї, а в нас на каналі лежить відео з біографією самого Асано. Анонсовано live-action серіал про покемонів. Він буде розповідати про дівчину, яка захоплюється грою Pokemon Red на Game Boy Pocket. Другий сезон ромкому «Дівчина і ще дівчина» вийде шостого жовтня. Анонсовано аніме-адаптацію ісекайної манги Дахіла розцвіла, як почати заново за допомогою чарівних інструментів. Який жах. Аніме про гонщиків Overtake почне трансляцію першого жовтня. Трансляція третього сезону Доктора Стоуна відновиться одинадцятого жовтня. Ну і на фінал покажу вам невеликий інсайт. Схоже, що манга Tsugumi Project вийде українською. Наразі невідомо, хто конкретно взяв цю ліцензію, робимо ваші ставки в коментарях і чекаємо офіційного анонсу. Черговий випуск новиняшок прошмигнув повз нас, мов це літо. Дякую, що додивилися ж сюди, і при нагоді запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку, вдарити у дзвін, а якщо є можливість, то підписатись на наш Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці милі люди. Ну, або закидайте ваші донати на картку Моно чи Приватбанку. Всі реквізити в описі. Нагадаю, що всі випуски виходять тільки завдяки вашій підтримці. А на цьому все. Цілую в носика. Няу-няу. У мене тут все переплуталось. Підкажіть, хто зверху, пані Нікс чи пані Тоф?